А зараз захищає східний напрямок нашої держави в першому штурмовому батальйоні третьої окремої штурмової бригади. Кузиченков Ярослав Ігорович. сто двадцять дев'ятої бригади.
Перший символічний удар в грі «Кривбас Дніпро один» виконав криворіжець, військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади. М'яч – лот благодійного аукціону, кошти від якого передадуть бійцям підрозділу «Регбісти» роти ударних безпілотників сто двадцять дев'ятої окремої криворізької бригади Т Р О. Після стартового свистка рефері матчу команди почали намагатись знайти доступ до воріт суперників. Втім, гострішими були саме криворізькі футболісти. І тому господарі поля вже на одинадцятій хвилині відзначились у воротах дніпрян. М'яч на свій рахунок записав Олег Кожушко. Далі більше, після забитого м'яча гра, незважаючи на сильні пориви вітру, не тільки не збавила обертів, навпаки, криворіжці ще більш активно почали атакувати ворота Дніпро один. І вже на сорок першій хвилині стараннями Дениса Кузика рахунок став два нуль на користь Кривбасу. За рахунку два нуль команди відправились на п'ятнадцятихвилинний перепочинок. Вже по перерві дніпряни почали збільшувати темп гри на полі стадіону «Гірник». Втім, криворіжці знов відзначились забитим м'ячем у ворота гостей. На п'ятдесят першій хвилині рахунок став три нуль. Дубль оформив Олег Кожушко. Більше того, криворіжці могли зробити рахунок ще більш непристойним, але четвертий м'яч забили з положення поза грою. А на вісімдесят сьомій хвилині дніпряни не скористались своїм шансом забити хоча б гол престижу. З одинадцятиметрової позначки схибив Богдан Леднєв. Фінальний свисток головного рефері зустрічі зафіксував переконливу перемогу криворізького «Кривбасу» в дербі Дніпропетровської області три нуль. На післяматчевій конференції наставник гостей, який колись тренував «Кривбас», відзначив справедливий програш своєї команди. Хоча це вже третя гра Дніпра один за тиждень після київського «Динамо» та полтавської «Ворскли».
Багато ігор принципових, ми на кожну гру виходимо, граємо на результат. Не кожна команда виграє і теж проігрує. Це треба розуміти і прийняти цей рахунок. Как би. Ну, я кажу, що нам треба рухатися далі. У нас попереду ще багато ігор, так що Будемо тренуватися, старатися йти до перемог. А «Кривбас», як сказати, для мене це команда, були хороші роки.
Головний коуч червоно-білих залишився повністю задоволений грою своїх підопічних, адже вони виконали всі задачі, які стояли перед ними на цю принципову зустріч. Практично ідеальна гра, втім розслаблятися нема коли. І вже невдовзі ігри з важкими суперниками з верхньої частини турнірної таблиці У П Л.
По грі, якщо сказати, перший тайм ми грали за вітром, грали дуже непогано, забили непогані два м'ячі, дуже гарні атаки проводили. У команди Дніпра практично не було моментів таких, щоб вони могли. У другому таймі я дуже переживав, що і налаштовував хлопців, що треба дуже добре зіграти в захисті, тому що команда Дніпра дуже швидкі футболісти. Але хлопці з цим справились. Почали другий тайм також з позиції сили, почали проводити свої атаки. Одна з них завершилася непоганим м'ячем.
Нині «Кривбас» продовжує посідати перше місце в українській прем'єр-лізі. Свою наступну гру червоно-білі проведуть в понеділок, шостого листопада, на виїзді в Житомирі із місцевим Еф Ка «Полісся», цьогорічним новачком футбольної еліти, який нині несподівано, але цілком заслужено займає другу сходинку в першості. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.